Уряд активно формує кадровий резерв для управління звільненими територіями України. Аби підбити проміжні підсумки та вирішити проблемні питання у цій сфері, дев'ятнадцятого жовтня відбулася міжвідомча нарада під головуванням віцепрем'єр-міністра Ірини Верещук.
Ми провели якісну і, як на мене, дуже результативну нараду за результатами роботи наших органів міністерств та відомств щодо формування кадрового резерву на деокупованих територіях Донецької, Луганської, а також тимчасово окупованого українського Криму. У нас є результати, якими ми сьогодні поділимось, і пані Наталя, і пані Марія, і пане, а пан Андрій обов'язково кожен за своїм напрямком дадуть проміжні, але дуже важливі, так, інформацію про дуже важливі результати, яких нам вдалося досягти. Однак я хотіла би ще зазначити, що е, дякую усім, хто працює в даному напрямку, тому що кадровий резерв – це складова більш ширшої, так, політики держави щодо деокупації. Ми зараз напрацьовуємо комплексну стратегію з деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій.
У липні цього року запрацювала електронна платформа, через яку охочі можуть вступити до резерву державних службовців, і вже є перші результати.
Є електронна платформа, куди подаються потенційні кандидати до кадрового резерву. Ситуація на сьогодні така, щодо статистики, то дві тисячі сто тридцять сім анкет було на ранок поданих. Разом із тим було відпрацьовано одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят одна анкета вже у нас знаходяться в резерві, вони опрацьовувалися. У нас є попит, зокрема від державних органів безпосередньо, які звертаються до Національного агентства, а саме це Луганська військова адміністрація, Херсонська обласна військова адміністрація, Чугуївська і Куп'янська районні військові адміністрації, представництво президента в Автономній Республіці Крим, Головне управління Держпродспоживслужби в Херсонській області. Тобто хочу сказати, що фактично у нас був запит, який стосувався двадцяти семи посад державної служби. Ми ж з нашого боку запропонували сто шістнадцять посад, ось, і в середньому це по три-п'ять осіб на кожну посаду.
У сфері охорони здоров'я використовується дещо інший підхід, а саме організація відряджень медиків на деокуповані та прифронтові території.
Зокрема, під координацією пані Ірини Верещук зі сторони МОЗ зараз триває робота по формуванню бачення та концепції для повернення української сфери охорони здоров'я на майбутні деокуповані території. Ми вже маємо досвід деокупації під час повномасштабного вторгнення, зокрема, мова йде і про Херсонську область, частина території, про Харківську область, і маємо алгоритм реагування того, як ми відновлюємо українську сферу охорони здоров'я. Ми розуміємо, що прифронтові території мають певний кадровий дефіцит медичних працівників окремих спеціальностей, і ми розуміємо цю потребу і таким чином організували роботу, що Щотижня здійснюється відрядження працівників медичної сфери з інших регіонів нашої країни в прифронтові території. Мова йде, зокрема, про Херсонську область, про Харківську, про Запорізьку, про Миколаївську області. Сукупно ми маємо уже більше тисячі працівників медичної сфери, які виявили бажання їхати в прифронтові території, і вже двісті п'ятдесят працівників було відряджено.
За роботу на прифронтових територіях передбачається підвищена удвічі заробітна плата. Трохи подалі від фронту зарплата більша у півтора рази.
У мене тут в довідці тисяча двісті двадцять анкет подали чоловіки і дев'ятсот тринадцять анкет подали жінки. Тобто ми бачимо певний паритет, але все-таки чоловіків, так, гендерний паритет, але чоловіків більше. І ми вам за це дуже дякуємо. Будь ласка, звертайтеся, подавайте, розглядайте, вірте в нас, вірте в Україну, вірте в те, що ми робимо, тому що це наша спільна справа.
Аби долучитися до кадрового резерву, потрібно зареєструватися на сайті Національного агентства з питань державної служби, потім у вкладці «Мій резерв» заповнити анкету, а далі чекати на запрошення від роботодавця.